Вітаю вас на території новин з боліт. Тільки тут ви дізнаєтеся про останні події з життя неадекватів, які живуть з нами по сусідству. Під неадекватами ми маємо на увазі росіян. Сьогодні про таке. Йолопи на дорогах. Чому на Росії водити авто рівноцінно потраплянню на той світ експресом? Чому у Казані з'явилася нова річка посеред міста? Уточнення. Та як комунальники на льоду ловили невловиму росіянку? Дивимося. На дорогах росіяни поводяться як дикі мавпи. Правила дорожнього руху, мабуть, вважають, придумали боягузи. От, наприклад, уявіть, що ви водій або водійка автобуса і висаджуєте людей на зупинці. Як думаєте, треба дивитися у дзеркала перед тим, як зачиняти двері? Правильно, треба. На Росії так не вважають. І ось результат. Той пацан проїхав так, точніше пробіг метрів 10, а водію аж до самої лампочки. Та це, я вам скажу, ще квіточки. У Ленінградській області 14-річний малий, мабуть, сплутав реальність і гру на приставці, вкрав авто своєї маман і поїхав з друзями наводити кіпіш. Останнє попередження! Використаємо зброю! Зупиняємося! Бамс і страчено. Хоча насправді я здивований, що він взагалі тікати примудрився, адже російський автопром здатен лише гнити у сараї. Парам-парам-пам. Пам! Скільки потрібно розуму, аби ганяти на великій швидкості по ожеледиці та ще й дріфтувати, я вам відповім рівно стільки, скільки у блогерів із Уфи. Тобто нуль розуму. Викабалювалися вони, звісно, знатно, але дивлячись на це, підсумок був очевидний. Любиш кататися, люби і обламатися. Та переглядів і коментарів, я думаю, вони назбирали удосталь. Мало не справжнім фіаско закінчилася і поїздочка цих двох. Діло було під Новосибірськом.
Нам бокове дзеркало відірвало. Капець нам пощастило.
Водій фури просто вирішив поїхати по зустрічній смузі. Все ок, його нічого не бентежило. Навіть той факт, що він міг вбити тим самим своїх співвітчизників. Обличчя рятівників демографічної катастрофи на болотах уявили?
Парковки у Русляндії теж не найбезпечніше місце. У Челябинську геній просто забув перемкнути передачу на паркінг, у результаті чого його тачка почала водити хороводи просто посеред парковки. У прямому сенсі цього слова. Ну а наступна новина – це просто база базова. У Казані на дорозі сталася аварія, але не з водіями, а комунальна. І у результаті через це там з'явилася нова річка. Буквально. Тут прорвало трубу. І тут машина стоїть. Море! Да, я б теж, мабуть, ставився до подібних ситуацій поблажливо, якби жив на Росії. Але, дякувати галактиці, я не там. А у Петербурзі дорожньо-транспортні пригоди перемістилися на льодову арену. Рятувальники ганялися по замерзлій річці на катері за дамочкою, яка робила просто якісь, неадекватні речі. Я вперше за весь час новин боліт в ефірі реально навіть не можу це пояснити. Подивіться самі. Вона просто бігла, перечепилася та впала, потім каталася у снігу, встала і знову побігла. Ну, одним словом, повний артхаус. Чи спіймали рятівники ту навіжену, достеменно невідомо, але це мало досить епічний вигляд. Тож, такі вони новини з боліт на цю годину. Залишайтеся з нами.